Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок у нас сьогодні повний, багато покупців. Бачу, автомобілі оновилися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду. Б сім в універсалі, чотирнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто п'ять кінських сил, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так, салон шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, дисплей, навігація і парктроніки з фаркопом. Мерседес Б-клас, пригнаний з Нідерландів, восьмого року, шість дев'ятсот ціна, так, Б сто сімдесят, один і сім бензин, двісті двадцять три тисячі пробіг. Так, стан вам показую, щоб ви бачили. Мультикермо, п'ятиступенева механіка. Питаєте за такі автомобілі час від часу. Так, є фаркоп. Октавія А сім, сімнадцятого року, п'ятнадцять триста ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, автоматична коробка передач, можливий обмін, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, є контакти. Так, власник підказує, пробіг оригінальний, авто по кузову в рідній фарбі. Показую, як вона виглядає в салоні. Останнім часом запитували про А сім. Знайшли такий живенький варіант. Є мультикермо. Так, Д С Г. Бачите, дисплей, клімат.
Так, є ще фаркоп. Так, і власник підказує, що ще комплект зимової резини на дисках в подарунок. Б шість в універсалі десятого року, вісім шістсот ціна, двохлітровий дизель на механіці двісті, е, перепрошую, сто сорок три кінські сили, двохзонний клімат, навігація, підігрів сидінь, е, двісті сорок сім тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Октавія А п'ять в універсалі дванадцятого року, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, свіже пригнане, сто шістдесят тисяч пробіг. Вже на зимовій резині. Так вона виглядає. І підігріви сидінь, клімат, мультикермо. І парктроніки. Шкода Октавія, тринадцятий рік, десять тисяч ціна, один і шість дизель, сімдесят сім кінських сил, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Є підігріви сидінь, клімат, мультикермо. Так, просили показувати Джету і Б вісім, знайшли вкупі. Перше буде Джета п'ятнадцятого року, один і вісім бензин, сто двадцять п'ять кіловат. сто двадцять тисяч оригінального пробігу, автоматична коробка передач, авто свіжо пригнане. Контакти є, дев'ять тисяч ціна, буде ще торг. Показую, як виглядає. Джети не так часто на ринках, ну не в такій кількості, як Пасати, наприклад. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, кондиціонер. Так, авто в седані. Так, і Б вісім. Побільшало їх на ринках. В універсалі. Так, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, двісті тисяч оригінального пробігу, авто без Д Т П, Комфортлайн комплектація, повністю обслужена. чотирнадцять тисяч ціна, є контакти. Так, зараз подивимося, що в салоні. Авто зачинене. Можете відкрити? Чи нема ключів? Відкрите? Закрито. Нічого, зараз покажу з іншого боку.
Так, мультикермо. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Є парктроніки. Opel Astra H. Дев'ятий рік, шість двісті ціна. один і сім дизельний двигун, сто кінських сил, свіжопригнане авто, двісті двадцять тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль. Шкода Суперб дванадцятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, можливий обмін на дешевший автомобіль. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Шостий гольф в універсалі, сім вісімсот ціна, дванадцятий рік, один і чотири бензин, на автоматичній коробці передач. Контакти є, двісті дві тисячі пробіг. Так, авто зачинене, мультикермо, а зараз відчинять. Дякую. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Сьомий гольф в універсалі шістнадцятого року. дванадцять п'ятсот ціна, один і вісім бензин. Можливо, ще торг. Контакти є. Так, показую стан. Електрорегулювання спинки. Мультикермо. Автоматична коробка. Кондиціонер.
Хлопці з Франківська були купили вісімсот.
Так вона виглядає по колу. Так, і одразу знімемо Пассата сьомого. Також в універсалі. тринадцятий рік. дев'ять триста ціна, один і шість дизельний двигун, двісті двадцять три тисячі пробіг. Відкрита? Ні, закрита. Нема ключиків, так? Шестиступенева механіка. Зараз з іншого боку покажу.
Щоб вам було видно. Є підігріви сидінь. Так, бачите, як вона виглядає. Трошки видно. Клімат-контроль, дисплей, навігація. Парктроніки. Так, просите показати не універсали. Знайшли Octavia сім в кузові ліфтбек тринадцятого року, один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, двісті двадцять тисяч оригінального пробігу. Авто без Д Т П, хороша комплектація, авто обслужене, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, буде ще торг. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Є підігріви сидінь. І фаркоп. Citroen C п'ять одинадцятого року, шість сто ціна, свіжопригнане авто, один і шість. один і шість то е, бензин, так? Прошу? Бензин. Е, два ключі, так, економний варіант, п'ять-шість літрів розхід, є парктроніки, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так вона виглядає. Мультикермо. Так, шестиступенева механіка. Клімат-контроль є.
Колеса зимові,
Так, зимові колеса вже.
багажник великий.
Так, великий багажник зараз покажемо. Так, є. Є, все є, запаска є. За деталями вже до власника. Так, парктроніки теж є. Opel Astra, універсалі, двотисячний рік, три дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, контакти є. Так, що у нас тут? Центральний замок, сигналізація, електрозеркала, А Б С, електросклопідйомники, гідропідсилювач керма, фаркоп, титанові диски, кондиціонер. По комплектації вже послухали, тому просто показую вам стан, роздивляйтесь. П'ятиступенева механіка. Toyota Avensis, восьмий рік, сім чотириста ціна, один і вісім бензин, сто сорок кінських сил, офіційне авто, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. В седані. Так, ми сьогодні вам познімали більше седанів і більше бензинових автомобілів, як ви просили. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Renault Megane, десятий рік, сім тисяч шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат. На автоматичній коробці передач, авто в рідній фарбі, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Так, є підігріви сидінь. Так, показую вам стан. Так, таке доглянуте авто. Мультикермо. Так. Клімат-контроль є. І парктроніки. Четвертий гольф в універсалі. Четвертого року, п'ять п'ятсот ціна, буде ще торг, один і дев'ять дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, контакти. Так, має бути вам видно. Так, я з вашого дозволу покажу. Чотири електросклопідйомники. Так. Так, зараз глянемо. Автоматична коробка виглядає так. Так, клімат, підігріви сидінь. Хороша комплектація для цього автомобілю. Сьомий гольф універсалі, тринадцятий рік, одинадцять п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і шість дизельний двигун, двісті одинадцять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Мультикермо, клімат, дисплей, навігація. Є фаркоп. Мерседес Є-клас четвертого року, п'ять дев'ятсот ціна, буде ще торг. два і два дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Авангард, е, так, контакти є тут. Шкіряний салон. Так він виглядає. Автоматична коробка.